Вибір, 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 президента, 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 вибір, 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 президента, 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 президента. Вибір, вибір, вибір. Доброго дня! Ви ще дивите «Вйо до трону» другий випуск. Термінове повідомлення. Марія Яремчук, яка представляє Україну на Євробаченні, вирішила підтримати патріотичний дух українців.
Привіт, Україна! Мене звати Марія Яремчук.
Марія додала кілька патріотичних ноток до композиції, яку виконуватиме на сцені Євробачення. Для багатьох людей Росія – це сірість, бруд, руденька з Віагри насправді чорненька. І переходимо до підбірки найкращих жартів КВН. Я перепрошую, я ведучий цього шоу. Геть звідси. Я народний президент цього. І я тут оголошую Народну Республіку КВН. Ану, пішов звідсика. Народну республіку він тут оголошує. Вйо до новин! Для багатьох людей Росія – це територія КВН! Перепрошую. Для багатьох людей Росія то є бруд, щирість, люди, які постійно п'ють, лаючи і цитують Путіна. Насправді ж, вони є світлі люди, які ще вміють веселитися не гірше, ніж люди на карнавалі у Ріо чи на гей-параді у Берліні. У Москві пройшов життєстверджувальний, яскравий першотравневий парад.
Да здравствует 1 мая! День международной солидарности трудящихся! Ура!
Усі одягли карнавальні костюми, а Путін одягнув костюм Брежнєва. Оце Росії пощастило, все стабільно, навіть не треба гасла змінювати. Вони всі актуальні для Росії і зараз. Пан Тігіпко записав несподівано відверте звернення.
Мы проебали свое наследство все годы независимости. Сегодня уже не стоит.
Серйозно? Так і сказав?
Мы проебали свое наследство.
От Тігіпко молодець, усю вину на себе взяв. Чи може це він висповідатися вирішив?
Мы проебали свое наследство.
Пане Тігіпко, прочитайте 6 разів Конституцію, 5 разів Кримінальний кодекс і буде вам прощення. Ідіть з миром.
Російські ЗМІ намагаються нас переконати, що партія «Свобода» то є фашисти. То є неправда. Послухайте лише, про що говорить пан Тягнибок.
Президента на народ наплювати. Тому люди приходять за довідкою, за порадою.
Ви теж це помітили?
Після цих президентських виборів треба розпускати цей парламент.
Помітили? Коли говорить Тягнибок, у нього стабільна підтримка голосів. Надзвичайно стабільна. Постійно 88%. 88!
Категорично погоджуюся. На народ наплювати. Їм важливо, хто їх призначив. Тоді уявіть собі того суддю.
І це все він говорить у 14-м році. Лиш не показуйте це відео російським каналам. А тепер детальніше про одного з кандидатів. Цього разу ми поговоримо про Петра Порошенка. Ми не відкриємо велику таємницю, якщо скажемо, що наразі пан Порошенко має найвищий рейтинг. Але питання в іншому. Звідки у пана Порошенка цей захмарний рейтинг взявся? Ось його рейтинг у 2013 році. А ось його рейтинг зараз. Судячи з рейтингів, виборці в екстазі від пана Порошенка.
Так чи ні? Не можуть застудити сьогодні нашого святкового настрою. Палко.
Я розумію, що він був на Майдані, ходив на Банкову, стояв на сцені, оголошував промови і навіть ліз на грейдер. Але щоб так у електоральний екстаз впадати? Але чому пан Порошенко став найрейтинговішим кандидатом? І навіть на сході України він обійшов Добкіна, Царьова і всіх інших. Та може досить вже з тими портретами бавитись? Отже, звідки у пана Порошенка такий рейтинг всенародної любові? На це питання ми і будемо намагатися відповісти у цій частині випуску. Пан Порошенко розпочав свою передвиборчу кампанію з чого відеозвернення.
Друзі, вітаю! Нарешті ми відкриваємо офіційні сторінки моєї компанії.
Цей голос повертає у дитинство. А вас хіба ні? Ну то слухайте з підказкою.
Друзі, вітаю! Нарешті ми відкриваємо офіційні сторінки моєї компанії. На цих комунікаційних майданчиках всі, моя команда, волонтери, інтернет-аудиторія, всі небайдужі, буду мати можливість спілкуватися, обмінюватися думками і ідеями, робити все можливе для того, щоб Україна жила по-новому.
Про що це ми? А, звідки в пана Порошенка взявся такий рейтинг? З таким-то минулим. Нагадую, Петро Порошенко один із засновників партії регіонів. Так, ви все правильно почули. Один із засновників партії регіонів. У 2000 році пан Порошенко разом з Рибаком, Азаровим, Черновецьким та іншими заснували партію регіонів. Та й взагалі схоже, що Порошенко з Азаровим були достатньо близькі. Ні, не настільки близькі. У них були звичайні політичні стосунки. То Порошенко Азарова на Майдан Помаранчевий виведе, то Азаров Порошенка в уряд запросить.
Хочу представить вам Петра Алексеевича Порошенко, который указом президента назначен министром экономического развития и торговли.
І це ми ще не акцентуємо увагу на тому, що Порошенко був членом СДПУО. Отже, виходить, що таємниця рейтингу Порошенка не у минулому. Так звідки це все сі взяло? Можливо, справа в тому, що у Порошенка є п'ятий канал, і він показує Петра Порошенка.
Я вітаю вас, шановні глядачі.
А якщо п'ятий канал не показує Петра Порошенка, то Петро Порошенко дзвонить на п'ятий канал.
У меня своя информационная программа на моем канале, за которую я плачу бабки. Меня ни одна падла не показала в Донецке, я раком по баррикадам лазил. Они что, охренели, что ли? Вы кого пиарите?
Але не хвилюйтеся, то старий запис. Так Петро Порошенко спілкувався з гендиректором п'ятого каналу у далекім 2004-м. А зараз він спілкується отак.
Друзі, вітаю!
А можливо, пан Порошенко став таким популярним завдяки своїм грошам? Давайте ще подивимо його декларацію. Ага. За минулий рік пан Порошенко заробив 51 мільйон гривень. Ну, з цього приводу хочеться сказати лише одне. Шановне ЦВК, ви що, не видите, як кандидати сі мучать? Люди ледве вписують у клітинку суму заробітку. Просимо вас, та збільшіть вже розмір клітинок у декларації. Ну і аналізуючи документи, ми випадково проаналізували програму Петра Порошенка. Ну, програма гарна. Не програма, а цукерочка. Програма Петра Порошенка? Петро Порошенко? Партія послідовників Петра Порошенка? Програма Петра Порошенка поширює посилання Петра Порошенка? І я ще не здивую, якщо у Порошенка не біографія, а піографія. І всі слова починаються на літеру П. Все починається з літери П. Це вже якась містика. А якщо у Петра Порошенка існує пентаграма Петра Порошенка?
З попе попе моль папа не попіпись. Тимошенко, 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 Тимошенко. Схоже, що без мольфара не обійтись. П, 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 П. Хоча краще й без мольфара обійтись. Отже, парадокс. У переліку претендентів на пост президента Порошенко П, П, П. Отже, рейтинг у Порошенка наче ні звідки взявся, і чому лише підтвердження наша рубрика ТОП-3. Нагадую, у цій рубриці ми показуємо три найпопулярніші відео у Ютубі з прізвищем нашого кандидата. На третє місце у нашому рейтингу відео, де Порошенка посилають. На друге місце у нашому рейтингу відео, де Янукович обіцяє відірвати голову Порошенку.
Очень скоро, если вы будете рассказывать, а не делать.
І на перше місце відео промови Порошенка у суді.
Ви садите безневинну людину в в'язницю.
Дивує те, що у найрейтинговішого відео з Порошенком у Ютубі лише 150 тисяч переглядів. І це найрейтинговіший кандидат? Як ви бачите, ми таки не знайшли відповідь на питання, звідки у Порошенка такий рейтинг. Виглядає так, наче народна довіра Порошенку просто на голову сі звалила. Тим часом у Севастополі севастопольці вирішили провести мітинг проти корупції. Але тепер у Севастополі діють російські правила.
Участковый уполномоченный майор полиции Кириченко, командированный из города Москвы.
Вы пришли разгонять народный митинг, да?
Я не пришел разгонять.
За новими правилами теперка не можна просто так ще зібрати і провести мітинг. Теперка треба дозвіл питати.
Тогда я вас попрошу, сейчас все пройдемся в отдел.
Але послухайте лише, що відповіли севастопольці міліціонерові з Москви.
Тогда я вас попрошу, сейчас все пройдемся в отдел.
Да, разогнали.
Будем разбираться.
Да, разогнались – це лише квіточки, а зараз будуть ягідки.
И там в Москве сообщите, что Севастополь это не Москва, понимаете?
Да мы не в Москве, я здесь сейчас, я не в Москве, я здесь, я знаю.
Это разные города. Здесь русский город, а не российский.
Шановні російські міліціонери, севастопольці звикли мати право вільно сі висловлювати. Їх все-таки 23 роки цьому вчили в Україні. Нам сумно це говорити, але швидше за все ми змушені сі попрощати з нашими російськими ютюбоглядачами. Росія збираючись запустити свій закритий, незалежний ні від кого, православний інтернет. І з дивною назвою Чебурашка.
Росія хоче захиститися Чебурашкою. Таку назву для суто російського інтернету запропонував член Ради Російської Федерації Максим Кавчарадзе.
У цьому інтернеті не буде бандерівців, щура й Мадонни. Вже зараз триває робота над музикою, яка звучатиме під час підключення до Чебурашки.